Всім привіт! В цьому відео я покажу один кумедний пранк, яким можна дуже сильно налякати новачка користувача комп'ютера. І цей пранк виглядатиме наступним чином. Користувач зайде у свій обліковий запис, вибравши, звичайно ж, свого користувача і ввівши свій пароль, і відразу після входу у нього на екрані буде з'являтись ось таке страшне вікно командного рядка, де буде виводитись ціла купа страшних повідомлень про втручання хакерів у роботу цього комп'ютера. Після декількох із цих повідомлень, коли користувач достатньо злякався, у нас з'явиться інше повідомлення, де це вікно буде просити у дуже наляканого користувача натиснути будь-яку кнопку, щоб продовжити, і коли користувач натисне будь-яку кнопку, за декілька секунд у нього з'явиться наступне повідомлення, де буде сказано, що це пранк, і з його комп'ютером насправді все окей, і тепер він може йти і сушити свої штани. Пранк цей абсолютно невинний, він зовсім нічого не ламає і не змінює на комп'ютері жертви, він лише показує ці страшні повідомлення. І зараз ми його дуже швиденько зробимо. Але перед тим як почати, обов'язково підпишіться на канал Віртуальної Академії, поставте дзвіночок, поставте лайк цьому відео і також напишіть якийсь коментар, щоб канал Віртуальної Академії і український айтішний YouTube набагато швидше розвивався. Отже, розпочнемо. Підхід у нас буде наступним. Ми створимо файл скрипт, який буде містити всі команди для нашого пранка, будемо додавати ці команди одна за одною і періодично запускати і виконувати цей файл, щоб побачити, як буде працювати цей пранк і що буде у нас відбуватись. Отож, першим ділом натиснемо Windows R на клавіатурі і напишемо Notepad і натиснемо Enter, щоб відкрити, звичайно ж, наш текстовий редактор блокнот. Натиснемо контрол S на клавіатурі, щоб відразу зберегти цей файл у спеціальному форматі. Збережемо його, наприклад, на робочому столі, де у мене робочий стіл Desktop, ось тут. Ось тут знизу виберемо усі файли, це дуже важливо, і в імені файлу напишемо, наприклад, prank, підкреслення, hacker, так, крапка, bat. Дуже важливо вказати ось це розширення bat, тому що без нього цей файл не буде запускатись. Зберегти, окей, готово. І ось цей файл у мене з'явився на робочому столі. Отже, першим ділом ми напишемо наступну команду песик, потім echo off. Ця команда каже, що нам не потрібно виводити на екран додаткові пояснення про результати виконання усіх інших команд, які ми будемо тут робити. Далі наступною командою ми напишемо color нуль A, і після цього трішки нижче напишемо команду pause. Команда color A нам уже давно відома. За допомогою цієї команди ми вкажемо, що колір тла командного рядка, який у нас буде вистрибувати, буде чорним, а колір тексту у нас буде яскраво зеленим. І ось ця команда pause зробить так, щоб після виконання нашого пранка вікно командного рядка не закривалось, аж поки ми не натиснемо якусь кнопку. Я зараз натисну контрол S на клавіатурі і двічі клацну на ось цьому файлі, щоб запустити наш пранк, і ви побачите, як будуть виконуватись ось ці команди. Спочатку одна, а потім інша. У нас відкрився командний рядок, як ви можете помітити, текст шрифта у нас зелений і тло у нас чорне. Це результат виконання ось цієї команди. Я зараз натисну будь-яку кнопку, щоб це вікно закрилось.
Затримка, яка чекає, поки ми натиснемо на якусь кнопку, здійснюється за допомогою ось цієї команди pause, або ж пауза, що каже командному рядку «зачекай». Інша команда пишеться наступним чином: mode, потім con, двокрапка, cols, наприклад, я напишу вісімдесят, пробіл lines дорівнює п'ятдесят. Пояснюю, що ця команда означає. Mode – це означає режим відкриття цього вікна командного рядка, яке користувач буде бачити, коли ось цей скрипт буде запущений. І ось це у нас configuration, тобто конфігурація, і тут ми кажемо, скільки стовпчиків це вікно буде в ширину і скільки рядків у висоту. Тобто вісімдесят стовпчиків – це, по суті, вісімдесят символів, які будуть стояти один біля одного. Якщо ви напишете ось тут вісімдесят нулів, наприклад, то це буде ширина вашого вікна. І якщо ви напишете ще п'ятдесят нулів донизу, то це буде висота вашого вікна. Тобто вісімдесят cols – це ширина, lines – це висота. Окей, можливо, ми зробимо висоту двадцять. Перейдемо до наступного кроку. Оскільки ми хочемо виводити користувачеві повідомлення українською мовою, нам потрібно вказати операційній системі, щоб вона підтримувала кириличні символи. Ми напишемо C H C P шість п'ять нуль нуль один, потім кутова дужка вправо і тут N U L. шість п'ять нуль нуль один – це кодування або ж кодова сторінка кодування Windows, яка підтримує кирилицю, тобто українські літери. І ось тут кутова дужка null означає, що нам не потрібно виводити підтвердження, що зміна відбулася, що все окей. Наступним кроком ми почнемо виводити якийсь страшний текст для нашого користувача. Спочатку ми напишемо щось таке, що буде дуже схоже на системне повідомлення, де буде написано, наприклад, увага, в системі знайдено сліди втручання хакерів. Для того, щоб вивести якийсь текст на екран, у нас використовується команда echo. Я думаю, ви пам'ятаєте, в командному рядку, якщо ми пишемо команду echo і пишемо якийсь текст, то командний рядок просто повертає нам цей текст назад, виводить його назад на екран. Якщо я зараз зайду в командний рядок і напишу тут, наприклад, echo hello there, поставлю знак оклику, натисну Enter, то командний рядок просто вивів мені цей текст назад на екран. Це все, що робить команда echo. Але в нашому випадку через пробіл після echo ми напишемо увага, в системі знайдено сліди втручання хакерів або щось на зразок цього, на ваш вибір. Зараз, якщо ми збережемо це і запустимо наш файл ще раз, то ось так виглядає перше повідомлення. Далі ми виведемо ще якесь інше повідомлення. Наприклад, Windows перевіряє систему, скажімо, зачекайте. Тут у нас буде ще одна команда echo. Після першого повідомлення у нас буде виведене друге повідомлення. Якщо ми зараз запустимо цей файл, то ось так воно виглядає. Другий рядок іде відразу після першого, і для користувача, можливо, буде трішки важко прочитати. Ми можемо додати між ними ще одну команду echo, але написати її трішки по-іншому. Написати echo і відразу, без пробіла, написати крапку. Команда echo, написана в такий спосіб, виведе просто порожній рядок на екран. Дивіться, якщо ми зараз запустимо цей файл ще раз, то у нас тепер між першим і другим рядком є рядок пробіл, так би мовити. Тепер додамо ще одну команду echo, І тут напишемо "жорсткий диск зламався", тобто щось на зразок ось цього. Натиснемо контрол S і запустимо наш файл ще раз. Єдине, що нам треба підправити, це те, що між тим, як Windows почав перевіряти систему, так би мовити, і тим, коли він знайшов якусь проблему, має пройти певний період часу. Тобто, щоб користувач встиг злякатися і, крім того, зрозуміти, що Windows насправді щось пробує зробити. Так ось, для того, щоб все це виглядало більш реалістично, нам потрібно додати тут невелику затримку, тобто паузу на декілька секунд між початком перевірки системи, так би мовити, і першою фейковою, звичайно ж, знайденою проблемою. Затримку можна додати за допомогою команди timeout, і ось тут додати значення в секундах, скільки потрібно зачекати перед виконанням наступної команди. Скажімо, ми зачекаємо тут три секунди. Натиснемо контрол S на клавіатурі, щоб зберегти це, і запустимо цей файл ще раз. У мене спочатку виконалася ось ця команда, потім запустився таймер, і після цього виконалася ось ця команда. Але я не хочу бачити цього повідомлення, тому до тайм-аута ось тут я додам точно таку ж помітку або ж атрибут, який ми використовували для зміни кодування у командному рядку. Тобто я скопіюю ось це, контрол C і вставлю його ось сюди, контрол V. Натисну контрол S і запущу цей файл ще раз. Ось так воно зараз виглядає, проходить декілька секунд і у нас з'явився результат, жорсткий диск failed. Тепер мені потрібно буде скопіювати ось це і вставити ще декілька разів, але з іншим повідомленням і, можливо, з іншою тривалістю затримки. До речі, для того, щоб все це виглядало трішки компактніше, я можу зробити це наступним чином. Ось так. І поставити два амперсанда. Символи амперсанда ось тут, двоє з них кажуть командному рядку або ж операційній системі, що потрібно виконати спочатку ось цю команду і після неї виконати ось цю команду. Від цієї перестановки практично на екрані у нас нічого не зміниться. Я зараз швиденько додам сюди ще декілька страшних повідомлень, які, звичайно ж, на практиці нічого робити не будуть, це просто текст, але для користувача, мабуть, виглядатиме досить страшно. Просто купа таких повідомлень, і кожне з них буде виводитись після певної затримки. Ось тут дві секунди, ось тут три секунди, ось тут знов дві секунди і так далі. Якщо я зараз збережу цей файл, контрол S на клавіатурі і запущу знову ж таки його ось тут, двічі класнувши на ньому, то ми побачимо, як це все буде виглядати. Windows перевіряє систему, зачекайте, жорсткий диск не спрацювало, RAM зламався, оптичний диск зламався, під'єднання до мережі зламалось, і потім ще одне повідомлення, що система ну майже майже зіпсувалась, усі дані з дисків тепер буде видалено. І далі підтвердження, що жорсткі диски було відформатовано, і, звичайно ж, натисніть будь-яку кнопку, щоб продовжити. Додамо сюди ще одну команду, щоб ще трішки більше налякати нашого користувача. Напишемо echo крапка, потім два амперсанда, щоб запакувати це все в один рядок, і після цього використаємо команду pause, тобто команда затримки, але замість стандартного повідомлення ми будемо виводити наше повідомлення, яке ми хочемо вивести. Для цього ми напишемо кутову дужку, потім null, потім символ вертикальної смужки або ж pipe в англійській, Потім set, похила p, дорівнює, і в лапках напишемо якесь повідомлення, яке буде виводитись замість стандартного повідомлення для команди pause, тобто паузи. Ви можете написати щось на зразок наступного. Це якийсь жах, натисніть якусь кнопку, щоб продовжити. Тобто команда pause має своє стандартне повідомлення, але ось тут ми сказали, що замість цього стандартного повідомлення, де англійською написано press any key to continue, тобто натисніть якусь кнопку, щоб продовжити, ми будемо виводити власне повідомлення. Це все, що ця команда робить. Далі нам потрібно пропустити декілька рядків, щоб користувач встиг злякатись. Один рядок, два рядка, три рядка. І після цього користувач, я думаю, дуже-дуже-дуже злякається. Ми напишемо ще один тайм-аут, наприклад, дві секунди, кутова дужка null, щоб інформація про перебіг тайм-аута не виводилась. Далі два символа амперсанда, щоб додати ще одну команду, і напишемо ще раз команду echo, і тут потрібно додати щось заспокійливе. Наприклад, це був лише пранк, з вашим комп'ютером все добре, і наостанок, можливо, можете йти сушити свої штани. Ось так. Далі ще один пропущений рядок. Echo, потім два амперсанда, pause. І ось тут можемо написати якесь інше повідомлення. Щось типу, дідько, та закривай ти вже це вікно. І закриваючи подвійні лапки. Все, скрипт для пранка у нас готовий. Я натисну контрол S, і ми зараз двічі класнемо на цьому файлі, щоб подивитись, як все виглядатиме в кінцевому варіанті. Я натискаю ось тут двічі. У нас з'являється таке страшне вікно. Окей, Windows перевіряє систему, зачекайте. Failed перший, failed другий, failed третій. Все зламалось, нічого не працює. І наостанок видаляємо, власне, всі дані з дисків. Фіктивно видаляємо, звичайно ж. Потім у нас з'являється повідомлення, це якийсь жах, натисніть якусь кнопку, щоб продовжити. Звичайно ж, користувач може натиснути, а може й не натиснути, але ми припустимо, що він натисне якусь кнопку, і потім за кілька секунд у нас виведеться повідомлення, це був пранк, з вашим комп'ютером все добре, можете йти сушити штани. Ну і в кінці, дідько, та закривайте вже це вікно. М-м, ну, не найкраще повідомлення, можливо, ми його просто виправимо, щоб там не було нічого. Ось так, просто порожнє повідомлення, контрол S. Ось так. Зараз виглядає набагато краще. Скрипт для пранка у нас готовий. Якщо ви пройшли попереднє відео цього курсу про командний рядок, то я думаю, ви вже давно зрозуміли, що цей пранк насправді нічого абсолютно не змінює, не видаляє і не ламає на комп'ютері. Він лише виводить страшний текст на екран, який має налякати користувача. Єдине, що нам залишилось, це зробити так, щоб цей пранк запускався автоматично, можливо, щоразу, коли користувач вмикає свій комп'ютер. Для цього нам потрібно закинути цей скрипт, файл цього скрипта, у спеціальну папку, куди Windows заходить щоразу після вмикання комп'ютера і запускає, точніше виконує абсолютно всі програми і скрипти, які в ній знаходяться.
І ця папка називається Startup або ж автозавантаження. Для того, щоб закинути цей файл у цю папку автозавантаження, ми натиснемо Windows R на нашій клавіатурі і напишемо наступну команду shell, потім двокрапка startup. Натиснемо Enter. У нас в провіднику відкриється ось така папка, яка називається автозавантаження, але якщо ви ось тут класнете, то побачите, що власне ім'я папки Startup. Це папка з автозавантаженням для цього конкретного користувача. Тепер ми перетягнемо ось цей файл скрипта, який ми створили, в цю папку, і все у нас готово. Тепер щоразу, коли користувач, цей користувач буде заходити у свій обліковий запис, Windows буде автоматично заходити у ось цю папку і виконувати ось цей скрипт із пранком. Якщо ви спробуєте виконати для когось цей пранк, обов'язково напишіть в коментарях, як у вас пішло. Мені буде дуже цікаво.